Дорогі підписники, всім привіт! Розпочали ми сіяти, земля суха як перець, ну може піде дощ. СЗшка 3,6 з ЮМЗом. Ого. Сіємо пшеницю, не віяли ми її. Та пшениця, що ми змолотили, сіяли ми її цю. Вона в нас була рік вже посіяна, то вона з еліти була. Така пшениця, це ця, що ми молотили, ніхто її віяв, не травив ніхто її. Так і сіємо. З нітроамофоскою десь по городах воно тато виклав, переклав шестерні, десь по 150 сипе. Земля суха, як перець. Крутанці лиш по цих городах. Все крутиться. СЗшка сіє. Зерно цей рік крупне. Це тут воно було після жнив, дощ був здісковане, а другий раз тато по сухому бив. Такий фон, таке ми сіємо. Є грудка, ну, іншого виходу нема. Треба хоч трохи, хоч пару гектар по городах. То на полі в нас не буде пшениці. Сіємо ми далі. Дивіться, яка земля, підписники, суха. Капелюка. Тато дискував, то вала урвав нижнього на навісці. І на 1000 гривень попав. Добре осипеться. Посипеться. І такі справи.
О, сіємо ЮМЗом, тоді досіємо тут ще пару городів і буду катати 892-м. О, це тако. То відсіває. Розвороти, крутанці на цих городах. О, це так. Вкладав тато сівалку десь на 125-130 кг. Добрива, щоб сипало. Але так як це городи крутанці, то тут 150 виходить. Такі справи. Далі буде. Сієм далі. Ось такі. Бачите, ви зроблено воно так під посів. Тоже перший раз по мокрому, другий раз по сухому дисковане. Дискою ЕГД. Бачите, ще раз повторюся, які крутанці на цих городах. Все, бачите, город збоку, який вироблений. Це тато тут, воно через літо стояло, тато раз його передискував. О, потім ось ще раз. Як дискував, і ось оце, як це дискував, ще раз перебив. Це тут не наш, це тато робить. Воно під паром. Перший раз тато після доща літом, а тоді як дощ був тут, він дискував. Тепер як це дискував, ще перебив, то тут прямо градка. Так, сипеться. Все сипеться. Добре, ваше на цей город хватить. Там заправимо. Ниця ще є. Ще є, на город цей хватить. Яке воно виходить тут збоку. Ось наша кукуруза стоїть. По городах у нас є її, а комбайна нема молотити. Кукуруза суха, як перець. Пальцем торкнув, і вона вже сипеться. Та ніхто не помне, щоб така кукуруза була сухуча. Та де що весь вересень жара була.
Сипеться все. Бачите, які крутанці. Далі. Тут після сої у нас, виходить, два рази дисковано. Тут ось травляна пшениця віяна. Сонце сліпе, не видно, куди заїжджати. Сіє третьою передачею. Та є де розвернутися, а то на крутанцях нема як.
Заходить сон. День другий, каткую, 892, точка другий, катками гладкими. Такі грудки тут після соняшника, після пшениці лучше вироблене. Воно тоді після збору по мокрому ще дискувалося. Тут кидає крепко. На сьомі не весь газ 10, 9-10 кілометрів. Бачите, які грудки. Кидає до пуття.
То воно виходить. Та грудка. Ось після пшениці це два сліда дисковано. Там грудка є, ну другий раз суху билося. Але не так кидає. Звісно, в КЗХ лучше закатали. Маємо, що маємо. Добре, що ці є. Так, каткуємо. Повно приминає. Це після сої, але дивіться. Земля суха, як перець. То. Хоч щось ми грудку трошки надавимо. Вони з водою. Десь по пів катка. Такий вид.